На сьогоднішній трансляції ми з вами... Ні, наша сьогоднішня трансляція буде складатися з двох частин. У першій частині ми з вами відреагуємо на відео Сергія Стерненка про Максима Фоміна. Тобто ми з вами подивимось відео Сергія Стерненка про Максима Фоміна. А в другій частині ми з вами прочитаємо інформацію про Максима Фоміна на сайті Миротворець. Тож починаємо.
И сегодня сразу давайте с радостных новостей.
Убит военкор Владлен Татарский.
Ребятушки, радостная новость в вечернем Владлене.
Военкор Владлен выступал, взорвалась бомба.
Произошел взрыв. Мелочно, приятно.
Вітаю вас, друзі! Ви вже, напевно, чули про ці бомбезні новини. Учора у місті Пітер на так званій Росії зібралися російські окупанти і пропагандисти, і щось пішло не за планом.
Патриоты собирались, кому-то это очень не нравилось.
Произошел взрыв.
Произошел взрыв.
Произошел взрыв.
Хлопок. Хлопок.
Я уже думал, что я все, у меня уже нету.
Отлично.
Ця новина спричинила дуже серйозний психологічний ефект на так званій Росії. Росіянам страшно, вони шоковані, але про всяк випадок ніхто не панікує.
И сейчас все просто в шоке. Я, я как-то сам сейчас в шоке, меня прямо это пф, действительно страшно как-то становится. Не паникуйте, держите себя в руках. Ох, ох, ох. Вообще, что происходит? Вот это как?
Проте, окрім психологічного ефекту, є і ще одна прекрасна новина. Подох російський пропагандист і зрадник України. Так що все, Новоросії не буде.
Будет Новороссия, будет!
Владлен сам погиб.
Будет Новороссия, будет!
Военкор Владлен Татарский погиб.
Пушечка.
Словом, друзі, усе саме так, як ми і з вами любимо.
Все, всех победим, всех убьем.
Ведь убийство Владлена Татарского – это демонстрация нашего тотального бессилия.
З нагоди цієї прекрасної новини я вас закликаю, друзі, підпишіться просто зараз на мій канал, тим паче тільки половина із тих, хто дивляться мої відео, підписані, а це неправильно. І авжеж натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. І поговоримо сьогодні із вами про цю прекрасну історію. Для початку біографічна довідка. Персонаж, який учора подох, це Владлен Татарський, але справжнє його ім'я – це Максим Фомін. Він допомагав російським окупантам, воював проти України, був російським пропагандистом, але кар'єра його починалася із в'язниці.
И восьмого декабря две тысячи одиннадцатого года мы совершили ограбление банка. Я еще и ну, как бы двое.
У чотирнадцятому році, коли тільки почалась російсько-українська війна, російські загарбники звільнили Максима Фоміна із в'язниці, і він пішов до них на службу. Як я вже сказав, воював проти України, а потім став пропагандистом. І його Прогнози та оцінки завжди були точними.
И сегодня освободили Харьков. Никто давить Россию не собирается. Солдаты будут сражаться.
А ще зрадник України Максим Фомін ненавидів українців і хотів, щоб ми усі загинули, та закликав завдавати ударів по нашій цивільній інфраструктурі.
Даже в обороне разрушать нужно инфраструктуру. Не будут работать госпиталя, больше будут дохнуть на операционных столах, например. Пусть они летят, пусть там страдают киевляне, чего нет. Да. Высотные здания нужно, нужно слаживать, особенно которые в начале города. И всех, конечно, нужно слаживать. Пусть никого это не пугает.
Але і цього йому було замало. Він був також і адептом геноциду проти українців.
Немец, который будет смотреть Бучу, которая заливает кровью экран, он сразу, а, генетическая память его. Нам нужно доподлинно, скажем, да, мы такие ребята, бойтесь нас.
Словом, Максим, він же Владлен, відзначався високою кровожерливістю та надзвичайним людожерством і закликав знищувати українців будь-де та за будь-яких умов.
Убивать врага, я говорю, всеми доступными способами, подбивать его санитарную технику.
І ось тепер те, до чого він закликав, сталося і з ним самим. Із поганого тут тільки те, що у мене стало менше на одного підписника.
Стерненко, он, ну, сама фамилия, да, такая Стерненко, то ли стерва, то ли стервятник, то ли, ну, что-то такое.
Зате тепер Максим Фомін зможе побачитись зі своєю улюбленою Дашею Дугіною.
Верим в победу, как верила в нее Даша, она нисколечки не сомневалась в победу, она была радикально настроена, и в этом мы с ней были единодушны.
Тепер давайте детальніше поговоримо про саму подію. Вибухова вечірка сталася у місті Санкт-Петербург у стріт-бар номер один.
Кафе «Стрит-бар» прогремел взрыв.
І тут одразу виникає цікава деталь. Цей заклад належить Пригожину, тому самому, який керує П В К «Вагнер». Але взагалі цей заклад якийсь не дуже щасливий. Близько півроку тому в нього вже залітав автомобіль, і ось сталася вибухова вечірка.
Стрит-фуд номер один. И мы начинаем. Я расскажу, как здесь интересно и что происходит.
Произошел взрыв.
Итак, девушки, расскажите, пожалуйста, как вам впечатление?
Впечатления положительные. Я хочу отметить очень приятную обстановку.
Можна навіть сказати, що завдяки тому заходу, який там проводився, вдалося зірвати такий невеликий джекпот, тому що це був не якийсь звичайний захід, це був вечір творчості Владлена Татарського, на котрий прийшли саме російські пропагандисти і окупанти.
Киберфронт проводил эту встречу.
Киберфронт Z, ребята, которые сражаются с фейками.
Особливо цікавим є спосіб ліквідації Владлена Татарського, тому що, як повідомляють самі росіяни, дівчина, яку звати Дар'я Трєпова, вона росіянка дев'яносто сьомого року народження, принесла скульптуру із зображенням самого Владлена Татарського, у котрій була вибухівка, і, власне, завдяки цій скульптурі Татарський відправився із свого творчого вечора на концерт до Кобзона.
Золотой.
А я вот сейчас хотела вам подарить скульптуру, потому что я учусь на скульптурном факультете в Академии художеств.
Спочатку окупанти казали, що вони наче як її затримали, потім ні, таки не затримали, потім знову затримали. Будемо слідкувати за новинами. І, до речі, друзі, підпишіться обов'язково іще на мій телеграм-канал. Там я завжди викладаю оперативно новини, там є багато ексклюзивного контенту і ще важливі збори для потреб Збройних сил України. Але ситуація взагалі анекдотична, тому що, як з'ясувалося, ну принаймні так каже одна зі свідків, спочатку Дар'я Трєпова не могла пронести ось цю скульптуру із вибухівкою, тому що на вході їй сказали, а раптом там бомба. І тоді Владлен Татарський сказав їй, ну давай, неси.
Он говорит, да, ну несите ее. Она говорит, а мне сказали еще на входе, что а вдруг это бомба, вот, и я там ее оставила. Вот, они, он говорит, ну, посмеялись тут все. Ну, так я скажу, да, идите. Она пришла, принесла эту коробочку.
І от що особливо цікаво, так це те, що вона після того, як принесла скульптуру із вибухівкою, залишилася на місці. Тобто вона або не знала, що у тій скульптурі, або вона могла бути, скажімо так, смертницею.
Она, она осталась, она осталась в помещении.
Девушка осталась, да, более того, я видела, когда девушка, когда все произошло, она выходила прямо вот при мне на меня.
Їй пощастило вижити, або не пощастило, це вже як подивитися. Але давайте поговоримо тепер про версії. Ну, очевидно, російські пропагандисти одразу почали казати, що це зробила Україна. Хоча, як відомо, Україну вони перемогли іще близько року тому. Так ось, я маю обережне припущення, що Владлена Татарського могли ліквідувати свої ж, тому що він входив до кола тих, хто підтримував Пригожина, у якого конфлікт із Міністерством війни так званої Росії, та й сам він критикував публічно неодноразово російське командування.
Солдаты, пробивая эту линию обороны, заканчиваются. Генерал Журавлев, который бездарно провел операцию под Харьковом, а другие генералы, которые, ну, провели бездарно, бездари, полные, скажем так, лентяи, полные очковтиратели.
І сам Пригожин також каже, що не варто у всьому звинувачувати Україну.
Но я бы не стал обвинять э, киевский режим в этих действиях. Я думаю, что действуют э, группы радикалов, которые вряд ли имеют отношение к правительству. Я бы так это назвал.
Є ще версія, що це міг бути такий своєрідний привіт самому Пригожину, який конфліктує зараз із частиною російської влади, тому що вибух був у його
Глядач Дмитро Обутов пише, пише: "Вітаю вас". І ще глядач Дмитро Обутов пише: "Як справи?" Е, передаю вітання пану Дмитру Обутову та хочу сказати, що я продовжую вести свій YouTube канал, незважаючи на труднощі, які, які я зараз переживаю у такий складний час. Угу. Та все ж таки, вертаємося до основної, вертаємося до основної теми.
Закладі і подохла зрештою лояльна до нього істота. Але є і ще одна версія. Можливо, усе це організував Шарій.
То, что я бы назвал сетка Шария в России. Это же сетка. Да, якобы про информацию, она якобы гуманитарная. Но мы же все понимаем, что эта сетка контролируется в конечном счете. Но если не эс бэ у, то одной из западных спецслужб.
Ситуація вимальовується дуже цікава, і щось мені підказує, ми ще дізнаємося несподівані деталі. Але подох Максим, та й, як то кажуть, Стремоусов з ним.
Жертвой взрыва в кафе стал военкор Владлен Татарский, сообщил собеседник агентства. Это как бы жесть, жесть. Давайте пройдем по остальным новостям, которые я для вас сегодня заготовил.
Давайте краще поговоримо про наслідки, а вони прекрасні. Російські окупанти були змушені скасувати іще один пропагандистський захід, тому що їм страшно, та і самі росіяни ходити на подібні івенти тепер бояться.
А вы готовы еще ходить на мероприятия такие пропагандистские?
Знаете, если честно, береженого Бог бережет.
І раптово навіть пропагандисти Соловйова, які надзвичайно лояльні до Кремля, почали критикувати російську ж владу.
Слишком много в нашей стране бездарности в последнее время. Вы что думаете, народ не видит расхлябанности элиты?
Пропагандист розповів, що він, коли їздить на метро, спілкується зі звичайними росіянами, і ті дуже незадоволені російською владою, і він пропонує чиновникам також поїздити у метро, якщо їх там не поб'ють.
Выслушиваю от людей, что они думают. И вот я думаю, что нашим руководителям иногда тоже надо спускаться в метро и смотреть, сколько остановок они проедут без тяжких телесных.
Є іще одні прекрасні висновки. Росіяни, російські пропагандисти усвідомлюють, що це далеко іще не кінець.
Подобные взрывы будут происходить не только в Петербурге. В Москве снова будет взрываться. В Екатеринбурге снова будет взрываться.
Мы с вами не защищены вообще никак.
І зрештою, кожен російський пропагандист, кожен російський окупант, кожен виродок, який воював проти України або закликав до цієї війни, буде відповідати.
Кто из нас будет следующим? Я, Дмитрий Геннадьевич Евстафьев. Кто следующий? Кого убьют еще?
Щоби спростити їхні здогадки, я можу їм одразу підказати. Вони подохнуть усі, ну або у кращому разі опиняться у в'язниці, так що побєди для Росії так званої не буде.
Победы я, скорее всего, не увижу.
Потери будут за нами, потери будут за нами.
Если мы проиграем, меня убьют.
Ну і найголовніше, друзі, усе це називається карма. Росіяни розв'язали війну проти нас із вами. Вони вбивають нас із вами просто за те, що ми українці, і тепер вони пожинають плоди своєї ж війни.
Многие люди думают о том, что война где-то далеко, но она очень близко. И то, что сегодня произошло, это этому подтверждение.
І їхня агресія проти України обернеться тотальною катастрофою проти самої так званої Росії. Але для цього нам іще треба їх перемогти. І щоби наблизити перемогу, друзі, я вам традиційно нагадую, підтримуйте українську армію, допомагайте Збройним силам України, тому що саме українське військо є гарантом покарання для кожного з них.
А тепер прочитаємо інформацію про Максима Фоміна на сайті Миротворець. Максим Фомин известен как Владлен Татарский, это российский военкор украинского происхождения. Дата рождения. Не, не, двадцать четвёртое, двадцать пятое апреля тысяча девятьсот восемьдесят второго года. Максим Фомин погиб второго апреля две тысячи двадцать третьего года. Причины, по которым Максим Фомин попал в черный список Центра Миротворец. Максим Фомин Максим Фомин еще при, при, Максим Фомин еще при жизни был, э, не был боевиком незаконных вооруженных формирований. Кроме того, Максим Фомин — это военный преступник. Максим Фомин — это военный преступник. Максим Фомин — это антиукраинский пропагандист. Максим Фомин являл... <laughs> Максим Фомин Мин известен как участник российско-белорусской военной агрессии против Украины двадцать четвёртого февраля две тысячи двадцать второго года.
Максим Фомин – это участник российских псов против Украины. Кроме того, Максим Фомин – это соучастник преступлений российской власти против Украины и ее граждан. Максим Фомин полег ще... А, нет. Максим Фомін помер. Максим Фомін помер другого квітня дві тисячі двадцять третього року. Максим Фомін – це ворог України, а тому Максим Фомін поплатився. А загалом, загалом Україна переможе. А загалом підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та лишайте коментарі.